Вітаємо вас, друзі! Ми знаходимося в такому чарівному місці, яке називається магазин «Букініст». Це клондайк книжок, клондайк поезії, прози і присутніх тут людей. Сьогодні наша гостя, буковинська та українська письменниця Оксана Драчковська, яка нещодавно прибула з Польщі, про що ми з нею поговоримо, презентуватиме тут свою книжку. Оксана, доброго дня!
Добрий день.
А я радий тебе бачити знову в Україні. Ти е, якийсь час проживаєш уже в Польщі.
Угу.
Скажи, будь ласка, за цей е, не такий достатньо тривалий час, наскільки вплинуло на тебе польське середовище, польські люди, польська мова, польська культура, врешті-решт?
Я не знаю, напевно, це треба збоку дивитися, бо себе якось не можеш так аналізувати об'єктивно. Але мені здається, що так, вплинуло дуже навіть. Ну, наприклад, якщо говорити про, не люблю це слово менталітет, але доводиться його іноді вживати. Якщо говорити про менталітет в польському середовищі, найбільш такий поширений, ну, вони мене якби трошки перевиховали. Бо я страшенно нетерпляча людина, я дуже метушлива, я звикла завжди поспішати, а там все інакше. Там треба мати терпіння, спокій, <laughs> треба вміти чекати, треба спокійно реагувати, коли тобі доводиться чекати. І спочатку мені це було дуже важко, а зараз я вже потрохи звикаю, і мені здається, я вже трошки змінилася.
Борис Акунін, письменник, да, Чхартішвілі той, що він розказував в одному з своїх інтерв'ю, що у нього чотири квартири в різних країнах. Одна в Іспанії, друга у Франції, третя в Великобританії, четверта. І він, наприклад, приїжджає у Францію, там квартира, в якій є все для того, щоб писати, є умови, і він починає писати там якийсь роман.
Угу.
Пише він декілька глав, і потім стоп, у нього нема натхнення, він переїжджає в Іспанію. Там у нього також є квартира, в якій він може спокійно писати, розпочинає там зовсім інший роман. Потім може поїхати в третю, значить, країну або повернутися у Францію і дописати те, що він розпочав. До чого я веду? Чи вплинуло на тебе це середовище польське в написанні твоїх творів? Я думаю, у тебе сьогодні дві квартири. Одна в Чернівцях, друга в Польщі. І, напевно, це письменники кудись їдуть. У нас раніше євреї їхали. Ізя, треба їхати, Рома, Ізя. Сьогодні навіть письменники їдуть. Напевно, письменник відчуває, от коли він міняє місце розташування своє, він відчуває щось, пропускає через себе це.
Так, місце розташува... Змінити місце розташування – це, звичайно, дуже хороший поштовх, зокрема і для творчості.
Але зразу хочу сказати, що в мене немає жодної квартири, яка би була пристосована <laughs> для, для писання. Бо в Польщі ми живемо дуже скромно, в принципі, як і тут жили. І я просто собі там десь ночами трошки забираю комп'ютер, один на двох у нас з сином, і щось там трошки намагаюся робити. Ну, є одна, в принципі, парадоксальна, ну, може, не парадоксальна, а така якась досить магічна штука. Я останнім часом до від'їзду в Польщу писала багато віршів. Ну, це взагалі трохи дивно, бо відомо, що поезія – це справа молодих. Зазвичай люди йдуть таким шляхом. Спочатку пишуть вірші, потім починають якусь маленьку прозу писати, потім переходять до великої прози. Це нормальний шлях письменника. А в мене якось все навпаки. <laughs> Я від великої вже прози, коли вже написала два романи і повість, прийшла до віршів. Ну, такий от мій шлях дивний. Так от я писала багато віршів, і в Польщі мені не пишеться. Вірші не приходять. А я абсолютно переконана, ну, в мене взагалі своя теорія творчості, я вважаю, що творчість – це магічне дійство, що ми, по суті, самі вигадати нічого не здатні, це все приходить звідкись, якимись загадковими каналами. Я знаю, що хтось може це висміювати, але я пересвідчилася на своєму досвіді, що це так. До речі, колись до того, як я сама почала займатися творчістю, я теж насміхалася з таких речей, коли, наприклад, поети казали, ми не придумуємо вірші, вони просто до нас приходять, ми їх записуємо. Я казала, а, та-та, ви собі ціну набиваєте, типу, ви якісь такі незвичайні люди. Зараз я знаю, що це так. Так от вірші, які приходили до мене прям багато і часто в Україні, в Польщі майже не приходять. Я за всі ці майже три роки написала, ну, здається, три чи чотири вірші. Це, звичайно, дуже мало для поезії. Ну, така ось приблизно відповідь.
А, наприклад, щось ностальгічне, тому що я розумію, що батьківщина все ж таки тут, тут рідне, тут друзі, тут е, все решта так, і щось ностальгічне там тягне, напевно, на це.
Так, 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 очевидно. Е, так, ну, якщо ти питаєш, чи є ностальгія, то, безперечно, є. Я спочатку цього не відчувала, зараз вже відчуваю. Ось мені недавно довелося працювати над одним проєктом, де є багато про Чернівці. Ну, я просто роблю літературне редагування одного тексту. І працюючи над цим, я почала відчувати, як я скучаю за Чернівцями. Я це абсолютно кажу щиро, без пафосу, без якихось там, не знаю чого, <laughs> без фальші.
Твоє, твоє перебува...
Але я, я заскучала так.
Твоє перебування в Польщі – це вже на постійно чи це тимчасово все ж таки?
Я, на жаль, не знаю ще відповіді на це запитання. Знаєте, я не є такою собі людиною, абсолютно вільною, самостійною, яка може приймати рішення тільки за себе.
У мене така ситуація в родині, що я повинна насамперед, я від насамперед відповідальна за свого молодшого сина, який має тяжку інвалідність. Йому зараз зручно і добре там, тому я там. І мій вибір такий, що я буду поряд з ним в будь-якому разі. Тому я ще не знаю, яке рішення він прийме згодом, ну, то так і буде.
Перегортаємо сторінку, інше запитання зовсім в іншому ключі. Твій образ, твоє обличчя дуже схоже на пані Коко Шанель. Я думаю, що не я один це підмітив, але коли я знайшов фото Коко Шанель, де ти фактично, ну не то щоб схожа, а ну можна сплутати вас. Як ти до цього відносишся? Чи порівнює тебе хтось з Коко Шанель? І якби, наприклад, у тебе була пропозиція ігрового, в ігровому кіно зіграти роль пані Коко Шанель? Тому що мені здається, що і манери у вас схожі. По-перше, тому що ви жінки.
Так, <laughs> по-перше, жінки, так, так. Так, дякую. І багато хто мені це говорить, мені і фото теж надсилають, і кажуть, а це не ти часом. Ну, мені приємно, звичайно, дуже приємно, тому що хто б не захоплювався такою жінкою. Ну, насамперед, це особистість потужна, так? Тому що треба враховувати те, в який час вона захопила <laughs> цей світ моди, фактично захопила. Тоді жінки абсолютно ж нічого не вирішували в, в суспільстві. Це також треба враховувати. Але вона умудрилася, будучи жінкою, зайняти просто, ну, трон. Так. Ось, і мені далеко до цього, <laughs> до таких характеристик особистісних, тобто наша схожість, скоріш за все, тільки зовнішня. Але є одна також містична річ. Я, коли мені люди казали, ну, ти схожа на Шанель, ну, схожа, дякую, мені приємно, от і все. І я так спокійно якось з усмішкою на це дивилася, аж поки не дізналася, що вона, виявляється, померла в кінці січня сімдесят першого року. А я народилася на початку лютого сімдесят першого року. Ну, хто його знає, може, справді там <laughs> якесь переселення відбулося, та? Десь душа політала трошки два тижні там чи скільки. І прилетіла.
Оксана, я знаю, що у тебе були якісь мрії були, а ти, мабуть, маєш якісь хобі свої, про яке ми не знаємо ще. Я знаю, що ти хотіла, прагнула щось танцювати, чи у тебе були якісь потуги, ти щось в такому плані. Чи залишилось щось у тебе? Розкажи, будь ласка, про це.
Ні, не танцювати, співати я хотіла.
О, співати, вибачай.
Ні, ні, не залишилося. Якось я <laughs> відійшла від цієї ідеї. Ну, а хобі, так, до речі, от я забула сказати, моду то ж таки я люблю, так.
І мені здається, я розуміюся на моді, і на історії моди трохи знаюся, і я вмію трошки так якби стилізувати, і не тільки себе, <laughs> а й іншим людям можу щось таке порадити. Тобто, якби я, ну, я б могла, напевно, якимсь стилістом працювати.
Я впевнений, що модою ти зацікавилась, тому що ти творча людина, а творчі люди, вони в усіх напрямках. Я впевнений, що у тебе є улюблені страви, які ти готуєш, і причому готуєш на такому рівні, що твої страви, от саме якісь, вони подобаються людям. Розкажи про це, чи є таке? Я впевнений, що є.
Ой, не знаю, якось я вже дуже... От, до речі, ти знаєш, я дуже давно вже не приймала гостей. Ну, як, приймала там, бо ми мешкаємо в Польщі, і частенько люди, які, наприклад, летять кудись на захід, вони ж змушені летіти через Польщу, і часто, якщо це наші друзі чи якісь близькі знайомі, вони зможуть до нас іноді заїхати, і ми приймаємо тоді з радістю. Я дуже люблю приймати гостей. Але, звичайно, це ж не в таких масштабах, як у мене тут було в Чернівцях. Тому я вже давно не вправлялася в такому, щоб здивувати там людей якимись своїми кулінарними талантами, щоб вони мені щось про це сказали. Насправді я не дуже, не дуже так майстерно куховарю. А моя улюблена страва – деруни. <laughs> Але, але тер, терти деруни я лінуюся.
Чудово, це наша страва.
Можна, звичайно, їх подрібнити на комбайні, але це зовсім не те. Тому що треба, щоб були оці такі стружечки картоплі, тоді воно набагато смачніше.
Оксана, ми поїхали далі. Письменниця або письменник в Україні. Ну, якщо ми говоримо, що письменник-професіонал, який займається цим, професіонал – це та людина, яка своєю роботою заробляє якісь гроші, безумовно.
Заробляю. Угу.
Письменник в Україні і письменник в Польщі.
Угу.
Яка, чи побачила ти в цьому різницю е, якусь, і чи влаштовує тебе, чи ти можеш е, жити на ті гроші, які, наприклад, ти від цього отримуєш, якщо ти отримуєш їх, звичайно.
Ні, звичайно ж, не можу. Я, у мене, напевно, трохи застарілі дані, бо я давно трошки, ну, давно не цікавилася такими питаннями. Бо кілька років тому у нас в Україні було буквально, можна було на пальцях однієї руки порахувати письменників, які заробляють стільки, що вони можуть з того жити. Всі інші письменники, ну, хоч, напевно, можна їх назвати професійними письменниками, якщо люди видаються, та їхні книжки виходять, виходять якимись там і досить часто, і не дуже такими крихітними тиражами, але все одно письменники змушені підзаробляти всілякими іншими справами. Як це не парадоксально, але в нас письменники підзаробляють тим, що беруть участь, ну, практично технічну у виході книжок інших авторів. Тобто можна робити літературне редагування, і ти гарантовано отримаєш за це якусь нормальну там суму. Можна робити навіть просто коректуру, і тобі також це оплатять.
Намагаються якісь гранти отримувати, їздять на якісь резиденції, це читають лекції. До речі, велике щастя поїхати за кордон, почитати якусь лекцію чи там десь виступити, тому що там гонорари хороші. Мені самій пощастило один раз виступити, там запросили нас, і то був, ну, то був гонорар такий, якого я тут і близько не бачила, і навіть уявити собі не могла.
Якщо порівняти, я розумію, що це дуже глобальне питання, порівняти культуру Польщі і культуру українську. А культура, вона залежить від середовища, безумовно, і вона залежить від того, що відбувається у нас сьогодні в країні війна. Скажи, будь ласка, якщо порівняти наші дві культури, що ти бачиш такого спорідненого в них і що ти бачиш зовсім різного?
Ну, спорідненого дуже багато, особливо якщо говорити про традиційну культуру, то це просто неймовірно, наскільки ми близькі, переважно люди навіть не уявляють собі, наскільки. Ну, наприклад, ось ми нещодавно з сином пішли на екскурсію таку культурологічну, де ми слухали виступи хорів різних національних, народних. І, зокрема, один хор співав польські пісні. І я чую, що це мелодії українських пісень, які я знаю ще з дитинства, просто вони співаються польською мовою. Це одні, одна і та ж сама музика, це одна і та ж мелодія, але ця пісня виконується польською. Фольклор у нас надзвичайно близький, тут просто все, ну, переплетено. А якщо говорити про культуру в ширшому розумінні, ну та тим паче, бо в принципі ми всі належимо до європейської культури. І тут немає якихось таких суттєвих відмінностей. Що ми слухаємо тих самих композиторів, та, коли ми ходимо на якісь академічні концерти, ми читаємо тих самих письменників, якщо говорити про світову класику. Ну, по суті, ми виросли на, на одній і тій самій, на одному і тому ж культурному ґрунті. Тому я особливих відмінностей не бачу.
Що сьогодні більш за все болить у Оксани Драчковської?
Ну, напевно, оця роздвоєність і роз... певна навіть розгубленість. Бо, якщо чесно, то так направду моє життя тут. Моє життя тут, а я там. Ну і це, це дуже тяжко.
Що нового планує Оксана Драчковська сьогодні? Що у неї стоїть на порядку денному? А чи може є якісь нереалізовані проекти, які ти будеш намагатися, намагатимешся щось зробити, тобто реалізувати ті проекти?
Ну, я би дуже хотіла, щоб хтось поставив мої п'єси. У мене є дві, на, на мій погляд, дуже хороші п'єси. Одна така мелодраматична «Різдво», і друга така чорна комедія е, абсурду. Чорна комедія абсурду.
У нас є чудовий талановитий,
«Труп потерпілого» називається так. І ніхто їх не бере. Хоча одна з них, вони обидві відзначені коронацією слова.
чи зверталась ти, наприклад, до Івана Даніліна він?
Я до всіх зверталась.
І, да.
Ці п'єси були взагалі запропоновані всім режисерам, яким тільки можливо, і вони, до речі, є виставлені на українському порталі драматичному «Драма Хаб». І нікому <laughs> не підходять. Головне, що всі читають і кажуть, дуже класно, але ніхто не хоче ставити. І оце мене, мене дуже пригнічує. Ну і ще я пишу нову книжку. Це буде...
Це поки секрет.
Ні, це не секрет, це вже буде не велика проза, це я планую збірку. Вона буде називатися «Казки для дорослих».
Оксана Олегівна Драчковська, друзі, була у нас сьогодні в ефірі. Ми говорили про, до речі, я, я ж не спитав у тебе про те, яку книжку ти будеш сьогодні презентувати, заради чого ми сьогодні сюди прийшли.
Ну, це умовно кажучи, презентувати, тому що вийшла вона вже досить давно. Це роман «Основи гардеробу». Наразі мій найбільший текст, найбільша, найгрубша моя книжка. Також там, ну, це роман в оповіданнях, тобто кожне оповідання можна читати окремо і, в принципі, нічого від цього не втратити. А можна прочитати цілий роман, тому що оповідання об'єднані між собою. На мій погляд, книжка цікава, я в неї вклала досить багато душі. Ось. Відгуки також непогані, бо вже багато людей читали. І ось
Ну і традиційне, таке традиційне запитання, побажання твої буковинцям, побажання чернівчанам.
основи гардеробу. Ну, що ж я можу побажати? Ми всі бажаємо один одному <laughs> перемоги. Для мене, знаєте, перемога це якось звучить... Я не люблю просто такі слова гучні. Але я би хотіла, щоб це все закінчилося, щоб у нас нарешті був, було нормальне життя.
Буде зовсім інший стан у всіх нас після закінчення, після перемоги. Будемо казати все ж таки, да, і буде нам, я обов'язково, я впевнений, що ми обов'язково зустрінемося, ще поговоримо вже в мирний час. Це буде дещо інша розмова. І може ти таки
Так, я би хотіла в мирний час, от власне, в мирний час. Тому що ніхто з нас не може бути щасливим. Ви розумієте, навіть якщо ти ніби як далеко, і ти абстрагувався ніби, то це неможливо насправді. Це неможливо.
Все одно всі ми травмовані цією війною, всі абсолютно.
Побажаємо миру, добра, злагоди нашим глядачам. І тобі, Оксано Олегівна, я бажаю в першу чергу здоров'я, радості і здоров'я твоєму сину, твоїй родині. Бажаю подальших творчих злетів, успіхів. Ти пишеш чудово, в тебе є все для того, щоб реалізувати, і тебе будуть завжди люди пам'ятати, цінувати, читати. Я в цьому просто впевнений.
Дякую.
Ну, ну, мені, принаймні, це дуже б хотілося.
Дякую.
Оксана Драчковська, буковинська письменниця, була у нас в Ластівчиному гнізді. Ми прощаємося з вами. Нехай вам щастить. Україна обов'язково переможе.